Всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас 14 травня, вже п'ята година. От зараз, як бачите, у батьків приїхав попоратися, а у нас тут Ізольда, коротше, рожає, ну як рожає, потихоньку скидує мертвих поросят, яких вона мала привезти, считай, місяць назад, 3 тижні назад. От. Ну, поки там, не знаю, я поки бачив двох, по-моєму. Ну, такі як бачив, куски такі темні. От, але батьки днем ще убирали щось. От, зараз уколов їй окситоцинчика, пару, два з половиною кубика я уколов окситоцинчика. От, зараз вона он лягає, дихає тяжковато трохи. Ну нічого. Зараз він уляжеться. От. Попорався, всіх накормив, всіх почистив, дезінфекцію зробив, натрусив станки, на проходик. Коротше, все по накатаній. Ось що сусіди почали жалуватися, що <clears throat> трошки воняє свинями, але не знаю. Не дуже воно й воняє, трохи підпахує. Ну нічого, таке життя. От, всім мирного неба, всім гарного перегляду, всім дякую. До побачення. Всім доброго вечора. Сьогодні у нас 14 травня, пів п'ятого. Приїхав з роботи, <coughs> заїхав до батьків. Попоратися. Наші пацята. От. Ще нічого не давав, вже всі ждуть. Ця я жде, всі ждуть. І, коротше, у нас отаке ось. Ось, бачите, наша свинка як пороситься. Воно тягало, сіськи налиті, коротше, в неї почали виходити мертві вже поросята, розложившися. Напевно, вони на якій стадії завмерли. І, коротше, вона не розложилась. Вона була вагітна, поросята замерли, і пройшло почти місяць, як вона почала їх скидати. Ну, поговоримо чуть пізніше, зараз їх понасипаю їсти. Ну і ця мадама у нас прийшла в охоту. Стоїть. Нічого, зараз, коротше, я понасипаю їсти, почистю, далі продовжимо, що там, як, куди, по чому. Так, насипав їм, цим поросятам. Їдять, підмішуємо їм цей гранулу. Гранула предстартова. Все, як бачите. З той же фірми, що використовуємо БВД, плюс старт. Ну, мацикують, щось їдять. От. Ці не голодні, в них бункерна кормушка, хто голодний їсть, хто не голодний спить. Зараз я буду підчищати у малих поросят, потім планую зараз провести дезінфекцію.
Ось все. Дезінфекція. Ну, я вже показував, що це этот, кліносан, йодоклін, ну і клінодрай. Це для вологи, а це ну, дезінфекція суха. О, так що працюємо далі, а потім познімаємо. Так, повичищав. Зараз он насипав сухої дезінфекції по станкам. Вся я в неї виходить все, що можна. Ця гуляє. Коротше, кипіш, суєта. Зараз я тут почистю, позамітаю і потім этим клінодраєм покидаю це этот, ну, де влага, этот, ну, рекомендують, де влага. О, так що, та успокойся ти. Пішов я за тирси, зараз тирси трохи накидаємо свинкам. І этот, а, да, цій свинки я вколов 2,5 кубіка окситоцина. От, будемо дивитися, що там як, може, пізніше ще, щоб вона лучше чистилась, швидше. От, молоко в цицьках є. От, так що такі от діла. І так, завершили ми вправляння. Посипали все, бачите, поход. От. Понасипали їсти, почищали. Все як положено, все як пише книжка. От. Опа. Лінда, що там, мала? Це у нас старенька вже сука алабая. От. Що по поросятам? Вроде тьфу-тьфу-тьфу, все добре. Жопи сухенькі, жопи сухенькі, поросята трошки круглішають. Ну, видно, да? Ось одне порося, друге, і ось між ними два трошки того, рагуліни. Ну, то таке, нічого, виросте. Там, я не знаю, пару тижнів подождем. Я в себе наведу там порядок, треба побілити, покрасити, чи покрасити, побілити, повимітати все. О, там двері попідварювати і якісь там штучок 6 може заберу до себе. От. Тут у нас кажанчики підростають. Їм там скільки? 6. Да, 6 місяців. Там з хвостиком там неділя може. Двох свинок, напевно, будемо залишати по цій свинці. Будемо її залишати, осіміняти. Тільки що дзвонив за спермопродукцію. Ну, я її пшикав, сідав на неї, вона стоїть. Дзвонив за спермопродукцію ну, у нас тут на городищі. Сьогодні, на жаль, немає, але завтра зранку буду доїти кабана і будемо, ну, якщо все вийде, там, сестри, якщо вийде, зранку осіменити, то буде добре. А ні, там з роботи вже приїду, буду осіменяти. О, так що такі діла.
По Ізольді ми її планували через, ну да, десь в 20-х числах різати, але різати ми її не будемо. Бачите, вона не поїла. Он з піськи торчить. Потуги є, 2,5 кубіка окситоцина її вколов, але вона не лягає, ця її кошмари. Ну, коротше, вколов 2,5 кубіка окситоцина, щоб, ну, от видно потуги, бачите, на животі потуги. Вона тужиться. Ну, не тужиться, але потуги є, вона дихає тяжко. Може, уляжеться, да щиститься, <clears throat> Женик там пізніше прийде, подивиться. Думали, що її різать, молока вже ж вроді не було, сісок не було. А мама сьогодні з роботи приїхала, мама дзвонить, каже, такі діла. От, ну, приїхав, поправлявся, вколов окситоцинчика, будемо наблюдатися. От, ця, як обично, повиїдала, порозкидала по всій, потім ходить, то тирсу під'їдає, то дерть. Ну, а так нічого, в принципі, все хорошо, конечно, печально получилось з Ізольдою. Оказується, вона була вагітна, просто в неї поросята позамирали. Скоріш за все, може бути кабан, а може бути і вона з парвовірусною інфекцією. Але ось ж їхня мамка, поросят, вона, ну, всі ж бачили відоси, я вилажував пороси. Всі поросята нормальні, ніяких там недоразвитих не було, муміфікованих не було. І що той раз, що цей раз, в принципі, нормально. Ну, скоріш за все, може, поросята, ну, этот, кабан, а може щось і друге. Хто знає, якась може інфекція. От. Такого в мене ще не було. Ну, у нас була у Роберта, у товариша мого теж таке, що свинка через місяць, як должна пороситися, порожала погнивших поросят уже. <coughs> Зараз, напевно, ну, поки подивимося окситоцинчик, а завтра вже уколем їй <clears throat> антибіотик, щоб, ну, було получше. От, так що завтра будемо подивимося. Зараз сестрі скажу, бо вдома нема антибіотика, щоб завтра хоча б якогось біциліна купила чи що. От, щоб уколоть завтра. Ну, на цьому все. Будемо завершувати відео таке коротеньке. От, всім дякую за перегляд. Всім до побачення.